У густому осінньому лісі ріс собі маленький грибок на ім'я Боровичок. Він був дуже цікавим і мріяв побачити, що є за межами свого пенька. Щоранку він дивився, як пробіг зайчик, як пролітає синичка, і думав: от би і мені хоч раз побувати в справжній подорожі. Одного дня після дощу грибок прокинувся і побачив біля себе яскравого жука сонечка і думав. Привіт, грибочку, мовила сонечко. Ходімо зі мною. Покажу тобі галявину, де ростуть твої родичі. Але ж я не вмію ходити, засумував боровичок. Не біда, засміялась сонечко. Сідай мені на спинку, полетимо. І полетіли вони над лісом. Зверху грибок побачив усе: золоті дерева, блискучі калюжі, білочку, що сушила гриби, і навіть лисичку, яка нишпорила в кущах. На галявині боровичок зустрів безліч нових друзів, руденьких лисичок, грибів, стрункі опеньки, поважних маслюків. Усі його радо вітали. Залишайся з нами, просили гриби. Разом веселіше. Але боровичок згадав свій пеньок і вирішив повернутися. Я скучив за своїм домом, сказав він сонечку. Подорож чудова, але найкраще вдома. І коли він повернувся, ліс здавався ще ріднішим. Грибок зрозумів, що пригоди – це добре, та головне – мати своє місце, де тебе чекають.